Відкритий чемпіонат Норвегії також приймав своїх гостей. До Гейло приїхала майже вся основна французька чоловіча команда, а також такі зірки, як Доротея Вірер. Позмагатися мало змогу всі протягом 2 днів. До вашої уваги огляд жіночої спринтерської гонки. Уся двіжуха розпочалася вже під кінець стартового протоколу, де стартові номери мали фаворитки. Аасне Скреде, на жаль, не закриває четвертим пострілом свою мішень. На вогневий рубіж вона приїжджала за часом Анастасії Кузьміної. Тим часом Анастасія Кузьміна вже на фінішній прямій. З двома нулями вона стає поточною лідеркою. Юні Арнеклайв на першій своїй стрільбі закриває 5 з 5 та виходить у лідери, маючи перевагу 1 секунду над Кузьміною. Лотте Лі також закриває 5 з 5. Перед підходом на вогневий рубіж вона програвала Арнеклайв 4 секунди. У цей же час Коган на стійці не закриває останню мішень, і це руйнує її шанси на медалі. Перед підходом на рубіж її відставання складало лише 8 секунд. Фенні Штейневік закриває 5 з 5 та має вийти поточною лідеркою, адже вона мала 5 секунд переваги над Арнеклайв. Ойра тим часом на стійці також закриває всі мішені і випереджає Анастасію Кузьміну. Якщо перед стрільбою різниця було 4 секунди, то на виході з рубежа перевага зросла вже до 13 секунд. Інгрід Тандревольд теж закриває 5 з 5, але ходом поки що поступається суперницям. Перед вогневим рубежем програвала 8 секунд, а на виході вже на друге коло 14. Каролін Кнотен теж на лежці, закриває всі мішені і програватиме в районі 12 секунд. Доротея Вірер закриває 5 з 5. Перед підходом на рубіж вона вигравала 0,9 секунд, а завдяки швидкій стрільбі її перевага зросла до 7 секунд. Марен Кіркейде робить один промах на лежці першим пострілом.
Юні Арнеклайв також допускається одного промаху на стійці, хоча перед другим вогневим рубежем вона мала невелику перевагу в 2 секунди. Лотте Лі закриває 5 з 5 стоячи та буде виходити з відставанням в районі 5-7 секунд. Ойград фінішує з нулями на першій поточній позиції та має перевагу 6 секунд. Тандревольд, яка перед підходом програвала трішки, на жаль, допускається двох промахів, це відкидає від боротьби за призи. Кнотен знову закриває 5 з 5, але хід у неї не найкращий. Доротея Вірер допускається трьох промахів на стійці, попри те, що перед стрільбою мала перевагу 23 секунди на Ойград. Лотте Лі програє 5 секунд на позначці 6,1 км Ойград. Доротея Вірер 30 секунд на тій самій позначці. Тандревольд фінішує з двома промахами на поточній 12-му місці та має 38 секунд відставання. Доротея Вірер фінішує з програшем 26 секунд, і це з трьома промахами. Вона зараз у досить непоганій формі перед початком сезону. Кіркейде з одним промахом має всього 0,3 секунди переваги над Ойград. Просто неймовірно як близько. А перед цим Лотте Лі фінішувала і програла Ойград лише 0,2 секунди. І фінальні результати. Перемагає Марен Кіркейде. Ойград друга з відставанням всього 0,3 секунди, а Лотте Лі третя. Програш 0,5. Дуже-дуже щільно сформувалася група лідерок. Аасне Скреде, норвежка з одним промахом четверта. Анастасія Кузьміна, чисто, відставання 17 секунд. П'ята позиція. Доротея Вірер, 3 промаха, шоста позиція, 25,5 секунд програшу. На цьому все. Також переходьте за посиланням в описі в телеграм-канал, там ви зможете знайти всю актуальну інформацію по лижним видам спорту. На цьому все. Бувайте!